Правильність вибраної дороги визначається тим, наскільки ви щасливі, коли йдете по ній, казав Аристотель. Ви точно відчуватимете задоволення, якщо будете оточувати себе лише найкращими товарами та послугами. Бо якість – запорука гідного життя. Вітаю вас!
Сьогодні у програмі ви побачите, чому українське морозиво має аж 3 ДСТУ і як за однією цифрою на упаковці дізнатися про натуральність холодного десерту.
Морозиво з комбінованої сировини – це там, де дозволяється замінювати частину молочних компонентів немолочними жирами.
З городу в кулінарні шедеври. Скільки треба варити чи тушкувати свіжі овочі, аби вони набули неперевершеного смаку і не розтратили користі.
Такое приготовление овощей способствует сохранению максимального количества витаминов.
Генератор штучного вітру. Який вентилятор ваша оселя сприйме за свого і чому форма ніжки має значення?
С круглой подставки они получаются устойчивые, потому что она тяжелая.
Море на власному подвір'ї. Чому на басейнах має бути вказаний вік його користувачів і чим ці вироби урізноманітнили для найменших купальщиків?
Бассейны идут как бы с аксессуарами, вот с такими игрушками, они как бы отдельно надуваются.
Кажуть, що стількох видів морозива, як у Венесуелі, нема у світі. Там лише в одному кафе можуть запропонувати 709 видів. Серед них навіть зі смаком крабів, сиру, селери, а ще з додаванням цибулі чи тунця. Та все ж, за статистикою, найбільшою популярністю користується традиційне вершкове морозиво. За ним шоколадне та фруктове. А яке із них принесе не лише задоволення, а й користь наші журналісти.
Кажуть, що морозиво винайшли кмітливі китайці 4000 років тому. Щоправда, тоді цей десерт був просто замороженими фруктовими соками. За тисячоліття рецепт змінився. І нині цей десерт не просто ласощі, а дійсно таки символ дитинства. Малюки поколіннями не перестають сперечатися, хто більше може з'їсти порцій морозива за один раз.
Все 5, я только 10 больше, чем вы. Я тоже 10. Да, я целую коробку. Я на весь дом коробку могу скушать.
Таку прихильність дітвори до продукту дієтологи пояснюють досить просто.
В мороженом содержится аминокислота такая интересная, триптофан называется. Она способствует выработке серотонина, который является гормоном радости, гормоном счастья. То есть мороженое такой немножечко антидепрессант <laughs> и повышает настроение.
Однак подарувати задоволення, замішане на користі, може не кожна прохолодна порція.
Смотря еще какое мороженое. Если мы возьмем мороженое натуральное, в котором содержатся именно молочные жиры, а не растительные, полезно для здоровья, потому что оно, во-первых, содержит много аминокислот, весь набор необходимый, витамины, микроэлементы.
Тож ми спробуємо з'ясувати, як з величезного асортименту вибрати справді якісний продукт. Більшість морозива, представленого у торговельній мережі, виробляється за ДСТУ. Проте виявляється, що читаючи цю абревіатуру на пакуванні, треба бути пильним, бо державних стандартів на цю продукцію існує аж три. Смакота, яку створили виробники лише на основі якісної молочної сировини, має ДСТУ 4733-2007. Десерт, для виготовлення якого використовується так звана змішана основа, позначається цифрами 4735-2007.
Морозиво з комбінованої сировини – це там, де дозволяється замінювати частину молочних компонентів немолочними жирами. Ну, в першу чергу це кокосова і пальмова олія.
Крім того, державним стандартом відсоток немолочних жирів не регламентується, тобто виробник може розробляти рецептуру на власний розсуд. Є ще один різновид морозива.
Фруктово-ягідне включає в себе як морозиво на молочній основі, плюс фруктово-ягідні наповнювачі в великій кількості.
Така продукція маркується позначкою ДСТУ 4734-2007. А ще звертайте увагу на жирність продукту. Вона є різною, залежно від сорту.
Якщо говорити про молочне морозиво, це молочне, вершкове і пломбір. В молочному жирність має бути від 0,5% до 7,5%.
Вершкове морозиво повинне мати відсоток жиру від 8 до 11,5%, а пломбір – це смаколик, жирність якого більше 12%. До слова, тим, хто дбає про стрункість, не варто боятися морозива з високими показниками жиру.
Чем жирнее мороженое, тем меньше в нем углеводов, то есть сахара.
Якщо ви полюбляєте морозиво в шоколаді, то подивіться, щоб у маркуванні обов'язково зазначалося какао-масло, а не жир рослинний.
Якщо в цьому виробі немає справжнього шоколаду, то такі назви в назві не можна використовувати.
слово шоколад.
Не купуйте десерт у пом'ятому та деформованому пакуванні. Це може бути ознакою того, що смаколик розморожувався. А це вже значно погіршить якість продукту. Вибирати майбутню покупку ліпше в крамницях, де холодильні установки постійно підтримують температурний режим.
Якщо ж ми говоримо про торгівлю виносну, то там часто бувають якраз от дуже сильні коливання температури і вимикається холодильник на певний час.
Якщо ви обрали якісний продукт, то можна з'їсти його прямо відразу. У спеку це буде особливо приємно. Якщо ж плануєте смакувати солодкий шедевр за обідом, не зайвим буде красиво його подати, як це роблять у спеціалізованому кафе. Традиційним посудом для подачі вважають креманки.
Як подається морозиво? Тобто морозиво подається завдяки такій чудоложці, яка має ось таку форму. Ось. І повільними рухами ми робимо кульки з цього морозива.
Щоб зробити з морозива такі кульки, можна використати і звичайну столову ложку. Головне, щоб кульки були акуратними та за можливості різнокольоровими. Це надасть десертові особливого шарму.
Ми можемо полити морозиво при бажанні, полити вареничком. Також ми можемо додати рисові кульки в глазурі. Щоб ви знали, не кожен сироп є корисним і смачним до морозива. Тому що деякі сиропи додаються до напоїв, вони мають більш виразний смак і вони будуть перебивати смак морозива. Ми додаємо звичайне українське варення, яке вміють робити наші бабусі, мами.
Повірте, кілька таких різнобарвних кульок щастя не лише забезпечать вам ніжну прохолоду та симфонію смаків, а й надовго подарують гарний настрій та післясмак.
Знаєте, скільки овочів за рік має з'їдати кожен із нас? 250 кілограмів, кажуть дієтологи. Причому вживати їх треба щодня, а не час від часу, бажано у різних варіаціях приготування. Зауважте, що під час теплової обробки овочі втрачають від 25 до 100% корисних речовин. Але їх можна і зберегти, якщо знати деякі секрети приготування. Їх уже опанувала Лариса Сировська.
У доісторичні часи, коли удача не завжди посміхалася людині піймати мамонта, то можна було обійтися тим, що росте під ногами, листям та плодами. Їжа рослинного походження була ще й ліками.
Сучасні овочі теж цінуються нами не в останню чергу через свої корисні властивості. Однак точити зуби сирими овочами чи піддавати термічній обробці – тут є різниця.
Для того, чтобы извлечь полезные вещества из овощей и фруктов, нужно все-таки их термически обрабатывать, потому что у нас пищеварительная система не готова для их переваривания.
Але не всі рецепти одинаково корисні. Традиційно українці полюбляють смажити овочі, проте цей спосіб не можна назвати найкращим.
Если мы обрабатываем овощи в жире, то там температура значительно больше 200 градусов. И вот такая температура, она обжигает фактически продукт, и полезные вещества там просто погибают.
Крім того, під час смаження продукт вбирає в себе жир, а це вже шкодить печінці в процесі травлення. Тож ми розкажемо, як приготувати овочі, щоб вони зберегли максимум вітамінів та мікроелементів. Перший спосіб – запікати.
Буду готовить сегодня овощи таким образом, чтобы было полезно, вкусно и сытно. Сегодня будем использовать баклажан, кабачок, морковка, помидоры, цветная капуста и петрушка. Чтобы приготовить овощи в фольге, мы их будем нарезать. Нарезаем баклажан не очень толсто, нарезаем небольшими кружочками.
Після нарізання слід на шматочок фольги викласти у вигляді луски кружечки баклажана.
Заворачиваем баклажан, придавливаем и закручиваем. Баклажан наш готов. Берем помидор, фольгу, тоже заворачиваем. Морковка. Отрезаем концы и режем. Тоже берем фольгу. Берем керамическую посуду, специально предназначена для духовки. Вылаживаем все туда овощи и ставим в духовку, предварительно разогретую до 180 градусов, на 15-20 минут до готовности.
Слід сказати, що запікання – один з найприйнятніших способів термічної обробки, зазначають дієтологи.
Когда мы запекаем в фольге, все полезные вещества остаются в продукте.
Далі приготуємо овочі другим способом, який теж не псує цінні корисні речовини, що є в овочах.
Мы приготовим овощи на пару. Берем кабачок и режем кружочками, не сильно тонкими и не толстыми. Берем цветную капусту и разделаем на соцветия. Все овощи у нас нарезаны. Мы берем кастрюлю с водой, вот такой вот пароваркой, сеткой. Ставим на огонь, чтобы она закипела.
Когда наша вода закипела, мы вылаживаем овощи. Накрываем крышкой и ждем, пока они приготовятся.
Поки овочі готуються, господиня нарізала часник і петрушку. Ці інгредієнти не лише прикрасять страву, а й збагатять її букетом ароматів. А тим часом послухаємо, що кажуть про парову варку лікарі.
Когда мы варим на пару, то у нас вода испаряется при температуре 100 градусов, а овощи обрабатываются при более низкой температуре, и фактически это экономное такое приготовление овощей способствует сохранению максимального количества витаминов.
Готуючи страву, пам'ятайте, що її важливо зайве не тримати на вогні. Тривала термічна обробка знижує харчову цінність.
По истечении 10-15 минут наши овощи готовы. Но главное не передержать, потому что могут потерять форму. Достаем. Овощи мы не солили, так как соль вытягивает весь сок, и овощи могут быть в конце приготовления сухими. Берем петрушку и украшаем наше блюдо. Тем временем наши овощи уже запеклись, мы их достаем из духовки.
На готовність страви вкаже аромат, яким наповниться кухня.
Овощи также можно подавать в фольге, а можно просто и на тарелке. Теперь сбрызнем подсолнечным маслом наше блюдо. Посыпем мы чесночком для аромата и петрушечкой украсим наше блюдо. Вот так можно приготовить овощи быстро, вкусно и полезно. Главное, недорого.
Не думайте, що приготовані таким здоровим способом овочі – нудна страва. Ви будете здивовані ніжним природним смаком та ароматом приготованих дарів природи, незміненими шоковими температурами та незатьмареними різкими спеціями. Смачного! У другій частині програми ви побачите, як сучасні вентилятори перейняли функції зволожувача та іонізатора повітря, а надувний басейн освіжатиме купальників ще й фонтаном. Далі ми розкажемо про таке. Генератор штучного вітру. Який вентилятор ваша оселя сприйме за свого і чому форма ніжки має значення?
С круглой подставки они получаются устойчивые, потому что она тяжелая.
Море на власному подвір'ї. Чому на басейнах має бути вказаний вік його користувачів і чим ці вироби урізноманітнили для найменших купальщиків?
Бассейны идут как бы с аксессуарами, вот с такими игрушками, они как бы отдельно надуваются.
Пам'ятаєте головний атрибут найдавніших віп-персон Сходу? Опахало, за допомогою якого освіжали правителі його піддані. Так було до 16 століття, аж поки цей процес не механізували. Для цього дерев'яну раму обтягнули тканиною, підвісили її до стелі і розгойдували, аби вона могла ганяти повітря по всій кімнаті. Ця конструкція стала прототипом сучасних вентиляторів. А чим їх іще оснастили виробники, дивіться далі.
Вони бувають підлоговими та настільними. Настільний буває тільки лопатевим. Такий агрегат найкраще підходить для невеликих кімнат.
Они маленькие, компактные, нужны для того, чтобы вы поставили, и он вас обдувал. Все. Он, в принципе, работает на двух режимах, первый и второй режим. Материалы используются в зависимости от качества разные. Это и пластик, и металл.
Підлогові вентилятори бувають лопатеві та турбінні. Ось такий лопатевий має потужний мотор і великий вибір кута нахилу. Його можна відрегулювати на бажану висоту. Мінус його – він гучний.
Самый тихий из этих вентиляторов — это есть турбинный вентилятор тангенциальный. Ну, в принципе, самые мощные вентиляторы это будут как раз лопастные. Тут уже в зависимости от потребностей подбирает человек по-разному. Либо тихий, либо мощный.
Розібравшись з типами вентиляторів, зверніть увагу на матеріал, з якого його виготовлено. Це може бути пластик або метал.
Конечно же, более качественным и надежным материалом будет металл, потому что пластик более гибкий и более хрупкий, и цена у металлических вентиляторов более дорогая.
Якщо ви обрали підлоговий лопатевий вентилятор, переконайтеся у його стійкості. Для цього огляньте ніжки та кріплення.
Некоторые вентиляторы оснащены ножками крестообразной формы, некоторые с круглой подставкой. С круглой подставки они получаются устойчивы, потому что она тяжелая и не будет шататься от порыва воздуха.
Будь-який отакий вентилятор, ви спробуйте поставити його в магазині під кутом 10 градусів. Він не повинен перекидатися в жодному разі. Тому що або бувають коврики, або ще щось, і ви випадково можете поставити саме на цей коврик, вентилятор перекидається і знову ж таки, ну, не доведи Господь, це пожежа.
Наступний критерій, за яким потрібно вибирати вентилятор, це решітка. Чим більше спиць на решітці, тим безпечніший вентилятор.
Це теж вимога міжнародних стандартів. Мають бути залізний корпус і дуже дрібна решітка.
Ця характеристика дуже важлива для тих, у кого є діти, адже малюки часто прагнуть все спробувати на дотик.
Если она достаточно крупная, что ребенок может туда залезть пальцем, то есть специальные вентиляторы, которые обладают автоотключением при касании к решетке.
Всі сучасні вентилятори оснащені зручними функціями. Це регульований нахил, наявність двох і більше швидкостей. Це дає можливість вибирати оптимальну потужність потоку повітря, яка буде для вас найбільш комфортною. Деякі моделі вентиляторів мають підсвітку.
Также вы можете еще включить и таймер отключения. Ну, допустим, вы ложитесь спать и не хотите, чтобы ночью он работал целую ночь. Включаете 1, 2, 3, 4, до 7, до 8 часов. Вы можете поставить, запрограммировать его на автоотключение.
Такі додаткові функції можна знайти у більшості моделей середньої цінової категорії. Вони полегшують експлуатацію пристрою.
Также некоторые вентиляторы имеют такое свойство, как увлажнение. Что это такое? Просто наливается специальная водичка в специальный резервуар. Получается, что кроме обдува еще распыляется увлажненный воздух.
Вот так, заливаете воду, и он уже парует, и отсюда идет направленный поток пара. Вот так он еще и будет увлажнять при этом.
Вентилятор із функцією іонізації повітря не тільки охолоджуватиме повітря навколо вас, але й очищатиме його від різноманітних бактерій. Фахівці стверджують, це забезпечує здоровий сон і хороше самопочуття. Втім, такий пристрій задоволення не дешеве та коштуватиме від 995 гривень. Дешевими будуть підлогові та маленькі настільні вентилятори без додаткових функцій, їх вартість від 79 гривень. З таймером виключення та підсвічуванням від 400 гривень.
Чи можете ви собі уявити відкритий басейн розміром у 8 гектарів? Саме такий збудували у Чилі. Він є найбільшим у світі, його довжина – кілометр. Але для звичайного подвір'я він завеликий. А от який підійде для вас і за розміром, і за зручністю, і за безпечністю, з'ясовували наші журналісти.
Ваш малюк любить воду? Довго та із задоволенням може просидіти у ванній. Вам потрібно подумати про дитячий надувний басейн, в якому дитина зможе гратися на свіжому повітрі. Адже що може бути краще за сонце та воду?
Ничего более умного, чем солнце, воздух и вода, прогрессивное человечество до сих пор еще не придумало. Основные моменты — это, скажем так, чем активнее мы двигаемся, чем больше мы находимся на свежем воздухе, тем лучше обменные процессы, соответственно, наша сопротивляемость будет выше.
Якщо ви бажаєте, аби басейн радував вас не один сезон, обираючи його, в першу чергу звертайте увагу на дату виготовлення.
Потому что и тот материал, из которого он изготовлен, полимер, он не статичный. То есть он стареет. И чем старше, проходит год, проходит два, он становится более хрупкий. Поэтому чем новее бассейн по дате изготовления, обычно дата изготовления стоит на маркировке, то это дает гарантию о том, что Он более эластичный.
Далі зверніть увагу на матеріал, з якого виготовлено басейн. Він має бути антиалергенним. Крім того, якісний, не матиме різкого запаху.
Вони зроблені з ПВХ полівінілхлориду, який є безпечний для шкіри вашої дитини.
Зараз можна купити басейни для дітей у формі правильних і неправильних геометричних фігур, а також у вигляді різних тварин, кораблів, машин, інших предметів. У цьому фантазія виробників безмежна. А от щодо того, для якого віку він призначений, ви маєте подивитися на маркування. Від цього залежатиме глибина басейну.
Чем меньше бассейн, тем как бы от годика можно пользоваться им. Там высота небольшая, от 20 сантиметров. И есть побольше бассейны, это уже для взрослых деток.
Діаметр обирайте, враховуючи площу, де будете встановлювати конструкцію. Далі зверніть увагу на дно. Воно може бути пласким або надувним. Останнє оберіть для найменших, воно пом'якшує падіння. Для старшої дитини зручніше пласке дно, по ньому легко ходити. Зверніть увагу, чи є у басейні клапан для злиття води, краще, якщо він є. Деякі моделі мають пристосування для захисту від сонця, а для найменших у комплекті є ще іграшки.
Бассейны идут как бы с аксессуарами, вот с такими игрушками, они как бы отдельно надуваются и как бы для более комфортного времяпровождения ребенка, чтобы им было интересно. И есть еще с фонтанчиками, то есть как бы тоже освежает. Если солнышко припекло, то как бы можно этот фонтанчик использовать как освежитель.
Після того, як дитина покупалася в басейні, його потрібно накрити, аби вода довше залишалася чистою. Деякі моделі, до речі, в комплекті мають тент. І, звичайно, не забувайте кілька правил гігієни.
С медицинской точки зрения любой водоем, любой бассейн – это хорошо. То есть нужно соблюдать только определенные правила, касающиеся качества самой воды. То есть мы периодически эту воду меняем. Если это бассейн, в котором купаются кроме вас другие люди, то есть чужие, скажем так, тогда там эта вода должна дезинфицироваться.
Не забувайте також, що будь-які ігри на воді повинні проходити під пильним наглядом дорослих. Спільні водні процедури серед спекотного літнього дня подарують вам та вашій малечі безліч позитивних емоцій. А обійдеться таке задоволення для вас, починаючи від 150 гривень і аж до 1000, залежно від розміру та додаткових аксесуарів.
Немає більш природного прагнення, ніж прагнення до знань, казав Мішель Монтень. Особливо, якщо ці знання стосуються якісних товарів та послуг, додають наші журналісти. Бо лише у якості народжується впевненість у завтрашньому дні. А як з нею не розминутися у наступній нашій програмі? До побачення.